Друзі, всім доброго дня! Я радий вітати вас на нашому каналі Орільська мангалиця. Мене звати Євгеній Петренко, та сьогодні я розповім вам про це от чудо інженерної думки. Наша чудова коптильня Drevos Big 2.0, як ви вже, мабуть, зрозуміли з назви нашого відеоролику. Зараз все по порядочку розповім вам, скільки володіємо, як володіємо, що вже встигли, як її випробувати, що вже встигли закоптити. І дам вам такий невеличкий вже фідбек, скажімо так, з строком в 5 місяців володіння цією чудовою річчю. Тому, друзяки, всім гарного дня та приємного перегляду. Що ж, ось наша чудова коптилочка. Нагадую, це у нас Drevos Big 2.0. Вона йде загрузкою на 60 кг сировини, але одразу хочу сказати, що 60 кг, я не знаю, що це тут треба коптити, щоб в неї влізло. Я думаю, що максимум буде десь 40-45. Я коптив у ній сало, коптив підчеревинку, коптив грудиночку. В мене влазило десь біля 30 кг. Я вам скажу, що це вона вже майже була повна. Не скажу, що це прям негативний момент. Можливо, якщо коптити якусь скумбрію, те, що там більш кучніше, скажімо так, буде в нашій коптилочці поміщатися, то може воно і влізе. Але це таке, дивимося. Тут у нас приборна панелька. Тут у нас за допомогою цього тумблеру коптилочка наша вмикається. От бачите, я наразі увімкнув. Увімкнувся тен, загорілася підсвіточка. Це опціонально, вона може бути, може не бути. Так само, як і це віконце. Це для перевірки готовності продукції, щоб її не відкривати, щоб температура в нашій коптилочці під час копчення не падала, не скакала туди-сюди. Зроблено таке віконечко. Це воно встановлюється за додаткову плату, тобто його можна і не ставити. Ми вирішили, що нам це потрібно, тому ми його зробили. Підсвіточка, от в даному випадку вона тут є, бачите, от спеціальний тумблер. Зараз я його натисну, підсвіточка наша вимкнулася. Так, я наразі вимикаю, нам зараз коптити з вами нічого не потрібно. Тут які наразі ще є функції. Тен, ну це зрозуміло, для того, щоб температуру наганяти. Температура тут, ну, я ставив максимально 80 градусів, я думаю, більше і не потрібно. Чесно кажучи, навіть не знаю її максимуму. Думаю, там десь, може, 90-100 градусів можна зробити. Компресор. Що у нас це за штука? Це для того, щоб роздувати нашу щепу. Тут у нас знаходиться звичайний акваріумний компресор. Він вмикається у розетку, і оцей тумблер, компресор, він дає напругу у ці дві розеточки. У нас тут в нашому випадку, в нашій конкретній комплектації, дві розеточки. Значить, тут є регулятор для інтенсивності подачі повітря, тобто більше-менше. Якщо ми тільки починаємо копчення, ми ставимо на максимум для того, щоб максимально дим, пустити подачу диму до нашої коптильні. Потім буквально проходить 5 хвилинок, і ми її ставимо на мінімум, щоб йшло наше копчення спокійненьке. Ось у нас тут така колба є. Це саме для того, щоб сюди засипати щепу. Бачите, від нашого компресора йде трубочка сюди до колби, подача повітря роздмухує Нашу щепу і йде подача диму сюди. Так, якщо я вже відкрив, то дивимося нашу коптилочку зсередини. Бачите, вона ззовні обшита такою як деревиною, скажімо так. Знутрі вона з нержавіючої сталі. Я тут для вас її спеціально помив, щоб не стидно було вам показати. Що у нас ще тут всередині знаходиться? В комплекті, значить, нам іде 15 отаких трубок, також з нержавіючої сталі. Це для того, перегородочки такі, для того, щоб сюди вивішувати нашу продукцію, для того, щоб вона коптилася. Бачите, скільки тут виходить по 3 перегородочки з кожного боку. Виходить по 4 штуки, по 4 посадочних місця на кожній. Також, що у нас ще є тут? Це у нас вентиляція. Це у нас вентилятор, той, який вмикається, вимикається в залежності від того, який режим нашого копчення. Ну і також на піддоні на нашому тут є отвір для того, щоб під час миття зливати зайву воду. Також одразу, хто зацікавився даною моделькою, даною коптилочкою, скажу. Перед тим, як будете коптити, або простеляйте якусь фольгу, або якийсь ще піддончик собі придумайте, тому що з продукції натікає багато рідини і потім його дуже-дуже незручно мити, друзі. Тому моя вам порада, як уже від людини, яка трохи володіла цією річчю, ви це питання трішечки продумайте. Що у нас ще є тут цікавого, друзі? Дивіться, тут у нас є дві щеколдочки для закриття знизу, зверху. Взагалі, стилістика виконання мені дуже подобається. Колір також можна вибрати, можна світліше, можна темніше. Також є у нас тут щуп спеціальний для того, щоб контролювати температуру в нашій продукції. Ну, це опціонально, його можна брати, можна не брати. Бачите, який він тут з цього боку він вмикається. Зараз вимкнений, я зараз вам покажу, бачите? Так зручно сюди встановлюється на магнітику. Тобто це у нас температура, яку можна регулювати, коли всередині нашої продукції, наприклад, на даний час стоїть 70 градусів. Коли температура всередині нашої продукції досягає цієї температури зазначеної, то спрацьовує будильник. Оце наявна температура, ну, в даному випадку оточуючої середи, тому що наш термоконтролер, щуп, в даному випадку знаходиться наразі на вулиці, тому температура оточуючого середовища 22 градуси. Зараз ми його вимкнемо, щоб батареєчка наша не сідала. Все, і буде нормально. Також дивіться, я в своєму конкретному випадку для себе придбав ще таку штуку, це парогенератор. Він використовується для приготування в основному колбас, для того, щоб робити варочку, проварювати їх. Він коштує приблизно 7 тисяч гривень. Скажу вам так, ви можете його замінити звичайним кип'ятильником і кастрюлею, скажімо так. Ставите на дно, вмикаєте кип'ятильник, іде пар, і ваша вся чудова продукція не гірше провариться, чим за допомогою цієї штуки. Я цього не знав, тому ми придбали його, вона стоїть, як я сказав, біля 7 тисяч гривень. Це, ну, скажімо так, значно зробило дорожчою нашу покупку, але нічого, вже купив, я думаю, лишнім воно не буде. Воно свою функцію виконує чудово, тобто, коли нам потрібно її ввімкнути, я думаю, тут також все з цих всіх малюночків на ньому зрозуміло. Тут ввімкнули, вмикається мережа, тут ввімкнули і пішов пар. Воно нагнітає також температуру і генерує пар, який йде у нашу чудову коптилочку. Тут у нас, дивіться, з цього боку є отвір. Зараз щось загубив. Ага, ось він. Бачите? Сюди заливається вода. Заливається вода і, в принципі, вмикаємо, і воно все починає працювати. Значить, що стосується питання ціни. Дана конкретна модель нам обійшлася разом з парогенератором, з усім на світі, обійшлася нам в 41 тисячу 495 гривень. Отак от, якщо бути точним, то така сума. Я скажу вам так, ви одразу цієї суми не лякайтеся, тому що є варіанти і значно менше, і значно дешевші. Скажімо так, на будь-яку кишеню, тому якщо вам цікаво, будь ласка, з посилання, я думаю, залишати немає сенсу. Ви інтернетом і гуглом всі вміють користуватися, тому в поисковику зможете знайти. Так, друзі, що стосується строків виготовлення даної коптильні, нам її виготовили десь приблизно за місяць. Обіцяли за 3 тижні, але щось у них там трошки не вийшло. Ну, давайте ділити на те, що зараз у нас воєнний час в країні, тому це, я думаю, не така вже дуже велика проблема, нічого тут страшного немає. Отже, виготовили нам її за місяць, все доставили в строк. Ну, як доставили? Дивіться, ця штука, парогенератор, нам прийшла поштою. Все нормально, з Чернівців. Я так розумію, у них підприємство розділено на дві частини. Одна частина знаходиться у нас в Харківській області. Ми приїхали до них туди на підприємство, в один з районів міста Харкова. Все подивилися, нам менеджер пояснив, які комплектації, цінова політика, що можна встановити, так, так, так зробити, порадив, що краще, що гірше. Ми вибрали для себе оптимальний варіант. Тобто хлопці молодці, взагалі жодних до них претензій немає, все сподобалося.
Ця штука, як я сказав, прийшла поштою, також все нормально, все було гарно упаковано, все в комплекті. В комплекті, крім цього, також до коптильні, до нашої, як я сказав, ідуть нержавіючі металеві трубки для того, щоб підвішувати нашу продукцію. Гачки з нержавіючої сталі, також для того, щоб підвішувати на ці металеві трубки нашу продукцію. Інструкція, в якій все розказано, показано, як зробити. Також ще один комплімент хлопцям хочу зробити, менеджерам, ті, хто займається продажем. Вони завжди на зв'язку. Я кілька разів їм дзвонив, були якісь питання, вони мені все пояснили, нема жодних питань. Тому хлопці красені, дякую вам велике. Також, крім того, до коптильні йде окремим таким питанням, хочу це зазначити, книжечка з рецептами. Що ми можемо в цій коптилочці такого цікавого зробити? Щодо цього хочу сказати, вона, ну, скажімо так, слабенька. Там все так взагалі по загалям. Якщо робити чисто по цій книзі рецептів, гарної якісної продукції у вас не вийде. Треба цікавитися, дивитися в інтернеті, відео багато, тому також моя вам порада, якщо будете займатися, будете коптити на такій коптилочці, більшій, меншій, це неважливо. Тому цікавтеся в інтернеті, дивіться на Ютубі, як роблять люди. Там, до прикладу, там, якщо брати рецепти ковбаси, там нічого не сказано про парогенератор. Ну, взагалі, перед тим, як щось зробити, поцікавтеся, подивіться, як роблять люди, як роблять практики, і буде вам, як то кажуть, щастя. З мого особистого досвіду, що ми тут коптили? Коптили підчеревину, коптили грудинку. З салом, скажімо так, простіше. Сало виходить гарне, смачне. Пробував робити ковбасу. З ковбасою набагато складніше. Там потрібно дуже чітко слідкувати за температурним режимом. Фарш там в холодильник його ставити часто, його отеплення взагалі не можна допускати. Тому думаю, що це все я вам ще покажу, як я це буду робити. Зробимо з вами і ковбаси, і м'ясо накоптимо, і сало, і все, що завгодно. Тому, друзі, от така от чудова річ. Стилістику виконання ви бачите. Я не знаю, я дуже задоволений, мені дуже подобається, як вона виглядає. Бачите, навіть в інтер'єрчик, скажімо так, чудово вписалося. Якщо буде цікаво, гугліть, знайдіть хлопців, зв'яжіться з ними. Якщо не зможете, вже напишіть в коментарі, я вам їх контакти внизу під відео десь залишу. Тому, друзі, от такі от новини від нашого господарства. Я думаю, наступних кілька роликів я зніму саме процесів копчення продукції м'ясної в цій коптилочці. Тому спостерігайте із задоволенням. Якщо хтось захоче замовити те, що ми тут з вами наробимо, скажімо так, смаколиків, будь ласка, звертайтеся, контакти мої є, також під відеороликом я залишу. А зараз, друзі, всім величезне дякую за перегляд. Я сподіваюся, що ви залишаєтесь в безпеці і сподіваюся, що у вас все добре. Тому, друзі, всім гарного дня, до побачення.